Доброго дня, друзі! З вами Ольга Резнікова. У нас серія подкастів з Мариною Шевченко, іпотечним адвайзером, радником про те, як можна купувати житлову іпотеку в Британії. І сьогодні у нас трошки інша тема, більш цікава, мені здається, для більш практична. Це Марино. Ми всі розуміємо, що Лондон – це дуже гарне місто, але більшість українців, особливо наших глядачів, вони, на жаль, не можуть собі дозволити купити бажане житло в Лондоні. І я би хотіла почути від вас, по-перше, як людини, яка живе в Британії вже більше 20 років, плюс іпотечний радник, де б ви радили починати шукати житло по більш-менш доступним цінам, враховуючи, що в людини, ну, там середня зарплата, наприклад.
Так, звичайно, є така дуже велика різниця в цінах, і вона дуже відрізняється від районів Англії, від, скажімо, півночі і півдня. Південь, звичайно, це double, двойна або тройна ціна від півночі Англії. Насправді люди купляють у будь-якій точці Англії. Більшість наших клієнтів, звичайно, знаходяться Outer London, тобто територія, але це для тих, хто має змогу фінансово купити або якимсь чином прив'язаний до Лондона. Тому люди, які працюють на віддаленні, це будь-які роботи, які виконують, звичайно, вони намагаються зберегти кошти і мати the best of both, як кажуть, дві різні convenience для себе. Це, по-перше, нерухомість, яка буде коштувати дешевше, і, по-друге, звичайно, це можливість або подорожувати, або доступна відстань до того міста. Не обов'язково це може бути Лондон, це може бути Ліверпуль, це може бути Манчестер, там, де їм необхідно проводити зустрічі або мати якісь справи. Тому ми бачимо, багато людей, в принципі, купляють на відстані від час півтора до Лондону, тобто це може бути Хертфордшир, це може бути Вест Мідлендс, це може бути узбережжя також, East Coast Англії. Більшість, я б сказала, наших клієнтів купляють в Англії. У нас кілька клієнтів, які купляють в Шотландії, відповідно, вони вже осіли і прив'язані до робот в Шотландії, але не всім подобається такий клімат, <laughs> скажімо так.
Є ще Північна Ірландія.
Так, у нас є ще Північна Ірландія, у нас є також кейси і в Північній Ірландії, і в Уейлс, але я б сказала, більшість українців Перевагу надають West Midlands і надають Шотландії.
Ну, от West Midlands – це цікава тема, просто якщо будь-хто буде цікавитись там цінами на житло, одразу це такий, ну, стандарт: їдьте на північ, чим далі на північ, тим дешевше. Але я інколи дивлюсь різні відео там англійські, і я знаю, що є на півночі міста, які там практично вимирають. Ти йдеш, а там пусті, пусті, пусті вулиці, взагалі пусті дома, все продається, але, ну, таке ніби, тобто з однієї сторони, не знаю, як там можна купити житло, чи зможеш ти його потім взагалі продати, якщо всі лише продають. Теж не хочеться, ну, якби їхати в такі міста, інвестувати і так далі. І Лондон, і якась там зона навколо Лондону теж дорога. А от якщо брати, наприклад, от West Midlands і загалом от така середина Британії, є місця, де дуже багато іммігрантів, є місця якісь більш такі звичні для наших людей. Чи є у вас якісь там приблизно ідеї міст, локацій, навколо яких міст може бути більш комфортно для наших людей шукати собі житло?
Того, що приходить мені зараз на ум, то це у нас Донкастер, там, де досить багато фабрик, там, де досить багато таких машинобудівельних заводів і так далі, і вартість нерухомості до 200 тисяч. Тому в цей район досить часто заїжджають люди, які працюють на звичайних робочих місцях, прив'язані до робочого місця. Такі вони невеличкі, буквально городки, і, відповідно, забирає дуже короткий час подорожування до роботи.
Ми з вами ще коротко обговоримо околиці Лондону, тому що дуже є багато міст, і хочеться знати, де в першу чергу, можливо, варто людям шукати житло. Наприклад, Слау, я знаю, що це місце було таке досить не з гарним рейтингом, але останнім часом говорять навпаки, якось зовсім трохи до нього, я так розумію, змінилось відношення. От що ви можете загалом про це місце розказати?
Ми зустрічаємо купівлі в Слау, але їх не так багато. Я б сказала все-таки, що українці більш полюбляють East London. Ну, по-перше, по ціновій політиці East London завжди дешевше, ніж West London. А по-друге, в принципі, East London розвивається зараз досить високими кроками. Ми кажемо, і рівень новобудов, який йде зараз там, і рівень інфраструктури міста as well. Але в Славу дуже цікавий фактор, який я зустріла буквально пару днів назад, що зараз навіть Приймається рішення, чи буде це подовженням Лондона. Тобто Слау планують включити в London Borough.
Тому це для інвестицій може бути дуже крутий <laughs> крок.
Так, що це такий один пункт, на який, як кажуть, потрібно звернути увагу. А будь-який район, де б ви хотіли жити, ми завжди кажемо: будь ласка, з'їздіть в нього хоча б пару разів в різний час. Тобто і вранці, як ви будете подорожувати, наприклад, на роботу, і ввечері, коли ви будете подорожувати з роботи, щоб ви в реальності, і також на вихідних, щоб ви, як кажуть, продивилися і могли на собі відчути, наскільки вам подобається чи не подобається певний район. Тому так, вибір району – це дуже велике питання. Якийсь момент ми можемо підсказати, коли ви нам присилаєте лінк на нерухомість, яку ви вибрали, яка вам сподобалась. А якісь моменти ми не можемо підсказати, вам потрібно буде їхати і дивитися це самим. Так що вибір досить складний процес. Більшість клієнтів, більшість українців, звичайно, шукають досить недорогу нерухомість. І ця нерухомість з вигідними транспортними ліньками або недалеко від таких, як скажуть, доріг, як доріг.
Да, доріг.
<laughs> Недалеко від доріг, де можна добратися до будь-якої точки, тобто і це і М25, і 406, і так далі. Тобто, якщо ми кажемо East London, скоріше за все, ми розглядаємо такі райони, як Дагенхам, ми розглядаємо такі райони, як Ромфорд, ми розглядаємо такі райони, як Харолд Хілл. А все, що буде йти далі за цими райони, буде більш дороге, але от в цьому поясі досить зручне місторозположення і досить нормальні доступні ціни.
А якщо ми говорили за узбережжя Британії, то чи це там, де Фолкстон, наприклад, чи це більш так Корнуелл, наприклад, чи Борнмут, чи які взагалі міста варто розглядати як варіант більш-менш недорогої нерухомості?
Ну, якщо ви плануєте якийсь Airbnb holiday business, ну, напевно, тоді в Корнволл, тому що вартість нерухомості в Корнволл, чесно кажучи, зашкалює. А якщо ви плануєте подорожувати на роботу, то вам потрібно бути десь досить зручному розположенні, в близькій proximity до станції. І, відповідно, якщо ви не прив'язані до робочого міста, ви можете розглядати вже більш ширший діапазон. Наприклад, ви назвали, це може бути узбережжя, це може бути і Борнмут, це може бути і Саусенд з більш доступними цінами, це може бути і Колчестер, також з досить зручним розположенням і до аеропорту, і до Лондону.
і до моря, так що варіантів багато.
Так, ну дуже дякую вам за розмову, таку загальну по районам. І ви теж нам пишіть в коментарях, які райони ви для себе знайшли, які би порадили і які би не радили для українців обирати для свого постійного житла.
А також, я думаю, це дуже добре питання для нашої групи. Іпотека в Англії, а де б ви хотіли жити? Тому що завжди це навпаки. Ми наводимо приклади: окей, в тому місці розташоване те, в тому місці добиратися так довго. Тому питання до вас: а де б ви хотіли жити?